Добрий ранок, друзі! Сьогодні я вас вітаю в нашому парку. Парк Перемоги називається. Так, тут у нас рози. Ну, у нас роз кругом багато, ви бачили, рози в нас і в центрі. Рози наші красиві, тут пам'ятник. Арка. Я так розумію, що якесь свято було і повішали ленточки. А там раніше далі були танці, я знаю. Ось арка. Дерева які височезні. Ух ти. Красота, чисто, гарно. А там он площадка для діток. Паровоз, чи що воно таке похоже. Домик. Там домики стоять. Ось ближче площадка для діток. Домик. Домики, качельки.
Красиво. Дерева які, я вже показувала, які високі. Красота, чисто убрано. Іду далі. Дівчатка, яка тут красота? Кругом чисто, кругом гарно, зелено, дерева, лавочки для відпочинку. Друзі, і доходжу я до нашої річки Ворскла, де недавно я з вами була, показувала центральний пляж. А це у парку Перемоги. Ой, як красиво. Повітря свіже, гарно. І там он гойдалка. Красота. І на тій стороні там теж, он, я дивлюся. Сама, друзі, давно не було. Я не знаю, чи там берег такий. Та ні, не знаю. А, мабуть, є, он дивлюся. Для купання. Ну, щас, о, річка тут теж. Та що ж тут, як вона <laughs> одна ця річка, яка раніше глибока була. Щас позаростало. Ой, це взагалі так нема, вона не тече дуже. Тут було, вона тут тече, ну дуже, бачить, повільно. Ось якийсь, я так розумію, це, мабуть, світильничок. Гойдалочка. Прямо над річкою.
Красота несусвітня, але й ми тут рідко буваємо, давно я тут не була. Хоч, друзі, ця красота тут, а ми її не бачимо дуже. У нас своє огороди, закрутки <laughs> і тому подібне. Дуже красиво. Дуже красиво. Сонечко, може, десь щось я вам засвічую. Тоже дерева високі, я не знаю, по скільки їм років. Ох, і красиво. По цю сторону дерева, по цю сторону річка. Раніше багато в нас було відпочиваючих, приїжджали. Приїжджали звідусіль. Ну, було. Тут би йшов, знімав і знімав, і все кругом красиво і красиво. Зелено повітря, чисте. Так, йду далі, бачу, он теж ще мостик. Тільки що птичечка так співала, я включила, вона перестала. Водичка, яка річечка, ну, заросша. І дуже мілка. Начала співати якась, я не знаю, чи вам чути.
Далі ось мостик іде. Да, дійсно, природа у нас чудова. Дерева високі. Це я з мостика знімаю річку. На тій стороні бачу пляж. Бережок такий в піску.